Ма! Ма!
Що?
Ма!
Що, мала?
Ну, мама!
Що ти хочеш?
Подивися!
Ай, перестань.
Ма, ну подивись, мене ж рука болить!
Мала, я зайнята. Ти що, не знаєш, чи що, що я замітаю?
Ну, ма!
Та господи, що там? Що?
Диви, класно?
Дуже класно, мала, я зайнята, ти мене тут відвлікаєш, туди-сюди дергаєш.
Фу. Ма!
Що?
Ма!
Мала.
Ма!
Що, опять там тіліпаєшся і ти дивишся, чи що?
Та я не телепаюсь, іди сюди.
Мала, я зайнята, мені нема кода.
Іди, щось покажу.
Кажи так, я не буду ніде йти.
Бабка курей приперла до нас під двір.
Яких курей?
Обичних коричневих, іди подивись.
Не поняла. Які ще кури?
Диви.
І що ж це, воно ж так воняє на всю вулицю, на весь двір нам буде вонять.
Ага, я ж як і поняла, що вони тут, бо мені аж там коло ворот завоняло, блін, штиряка в нос як дав.
От зараза, нет, щоб у себе їх там закрить, так вона нам під двір.
Що думаєш, спеціально?
Та ну, конечно, мала, ти що, щоб неї не воняло, а в нас воняло.
О, ма, вона йде, ма.
Де? А ну йдіть сюди.
Я?
Угу.
Що там вже таке? Що ти хочеш?
А що це ви поприводили сюди своїх курей, мені прям під забора?
Чуєш, куди хочу, туди і привожу, мій двір.
Ні, я понимаю, що ви куди хочете, туди приводите. Так а ми як будемо зараз, воно буде нам вонять на весь двір. Не окна відкрить, не провітрить хату, нічого.
А, ні, нічого не знаю. Я у себе на подвір'ї. Щось имеете против?
Имеете.
Ну, то йдіть тоді на три букви, а я яйця забула забрати. Тут на столику поставила, ось. О. Дивися, які бачиш, і не завидуй.
Щас ви підете, тільки не на три букви. У вас же ж там куча места в том дворі. Ви що, не можете туди їх розмістити десь?
Не хочу я їх там, не що, вони мені там вонять будуть, і там один тіньок, а їм надо сонечко, літо. Так, все, отчепіться.
Зараза така, га? Ти представляєш?
Ма, і що, вони так тут і будуть вонять нам?
Ну, походу, що да.
Нормальне местечко нашла, блін.
А насирали воно, це вони тільки один день тут, диви вже скільки гімна.
Ма, да хорошо, що вона хоч сама тут не насрала.
Мала, я не удивлюсь, що то і вона сюди сідає, он диви, які кучі, як птеродактиль насрав.
<laughs>
Ой.
Да, конечно, прикольно. Ладно, я пішла дальше висіть.
А ну, мала, подожди.
Що?
Чуєш, а ну, скокни до неї в двір.
Як?
Ну як? Через забор як?
А зачем?
А яйцо піди возьми в неї.
Яйцо?
А це буде компенсація за моральний ущерб, за те, що ми гімна нюхаємо, будемо її яйця їсти.
Ма, ти мене на кримінал, блін, толкаєш.
Та який кримінал, мала, одне яєчко, бігом, давай. Раз-два кабанчиком.
А вона точно не прийде?
Та не прийде, вона ж тільки пішла, мала. Ну давай, бігом, я, я подивлюсь.
А если прийде?
Давай, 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 скок і все.
Га? Ну давай.
Только держись, дивись, акуратно, мала.
Есть, ма!
Де, як Тарзан.
Дивись, щоб бабка не йшла, блін.
Та немає, я дивлюсь, нормально, заходь он через каліточку.
Кури, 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 кури.
Та не кури, кури.
А як?
Цып-цып, кури, кури.
Та подожди, на що мені кури, мені яйцо надо.
Так а якого чорта ти за курицею бігаєш? Бери яйцо воно вже та йди сюди.
О, есть, ма!
Все, бери, давай сюди.
Ага. Ма, только воно в щось вимазане.
Ну то ж какашка, мала.
Що?
Ну какашка куряча.
Фу! А на що вони на нього насрали?
Та вона на нього не насрала.
А що? А, а як воно вимазалось?
Тю, мала, ти що, тільки народилась чи що, не знаєш, откуда яйця вилазять у куриці?
А, а откуда?
Откуда, оттуда, откуда і какашки, ну мала.
Як?
А ти думала, откуда куриця бере яйця?
Н- н- Несе?
Ну, правильно, як несе?
Ну як ти з АТБ у сумки.
Та з якого тебе, мала, що ти мелеш? З жопи несе тебе.
Ой, блін, фу. Да.
О, хорошеньке, гля, величеньке.
Все, хватит, я больше не буду брать.
Будеш хороші яйця.
Мам, блин, что это за подстава?
Та яка подстава? Ну раз-два скокнула, та і все, не сложно ж.
Я за обосранное яйцо.
А, <laughs> мала, отчепись.
Мам, подожди. Мам,
Шо, мала?
воно що, із курячої жопи вилазить?
Ні, з курячого рота.
Мам, ну я серйозно.
Мала, ну мені що, по три рази тобі повторять? З курячої жопи вилазить яйцо.
А на що ми їх, фу, їмо?
Бо це смачно, все, мала, робота стоїть, нема кода.
Ма, подожди, що може бути вкусного, блін? Г- Фу.
Мала, ну ти ж якось до цього яйця їла.
А, я доїла, но воно сейчас назад вернеться, походу.
Ну йди там побекай, все, дай мені дальше до, дозамітать.
Фу, блін, який кошмар. О, привіт. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео, а в коментарях напишіть, чи ви <clears throat> яйця їсте? Я, походу, вже... Ні. О, боже.
Лена!
Шо?
Лена, Лен, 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 чуєш?
Шо, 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 мала?
А ти знаєш, откуда яйця беруться?
Яйца?
Угу.
Ну, конечно, знаю.
А чого ти мені раніше не сказала?
Ну, вообще-то я пыталась пару раз, но мама мені сказала, щоб я тобі вообще цього не говорила, потому що ти вообще не будеш нічого їсти.
А, а ти їх їсиш?
Нет, конечно, ти що, не знаєш, що я яйця не їм?
Понятно, блин. А бабка курей у нас оно возле, возле двора посадила.
Де?
А воно я покажу.
А ну, так а мама бачила вообще?
Мама, блин, ей вже дала трендов. А вона, блин, сказала, що вони все одно там будуть сидіти.
Ха, прикольно.
Воно, диви.
Офигеть, прикол.
Мама так само сказала.
Надеюсь, вона їх хоть тут рубать не буде.
Що-що?
Рубать вона їх тут хоть не буде у нас, блін, под этим, под забором.
В смысле? Э, рубать, Лена.
Ти перець сьогодні фарширований утром їла?
Їла.
Ну, з чого він состоїть, що туди входить?
З чого?
Мала, з чого готовиться фарширований перець?
Ну, перець, ф- фарш і рис, по-моєму.
Ну, правильно, фарш. Це що?
Ну, фарш.
Ну, фарш, мала, я чую, фарш. Що, з чого це фарш делается?
Ну, не знаю, ну, то, отаке фарш розове.
Ну, правильно, розове, це куриця.
Як? А як вона така мелка?
Мала, повір, я думаю, ти не захочеш узнать, як, когда її беруть і...
А, все, не надо, не продолжай, пожалуйста, блин.
Ну, вот. А, все, я свободна, можу йти. Мала.
Що?
Шо, шо? Я пішла.
Нічого, я більше не хочу нічого знати про цей світ.
Ну и отлично, а я не хочу больше ничего рассказывать. О, мала, мала, иди сюда.
Що? Іду. Що?
Мала, а <clears throat> вибач, що я це сейчас скажу, но э, твоє любимое блюдо це, по-моєму, курячі отбивнушки?
А, Лена, заткнись!
Если що, це куриця ще й в яйці жарена.
А, я тебе не чую!
Мала, а знаєш, що таке печеночний торт, який ти любиш?
Рота кончена! Дебілячі люди! Лена дебілячина, що вона мені це розказала?
Боже, мала, що це за вереск на всю хату? Що случилось?
А що, мама, блін? Я їй сказала, що цих курей ще зарубають потом, блін.
То ще Лена, немає що робити. Ніхто їх не рубає, тих курей, мала.
Ага, я вже прочитала у гуглі. Не надо, мама, мені брехні вішать на уши, блін.
Ну, хорошо, вообще-то їх для цього і, і вирощують.
Ага, люди могли б без цього обойтись, блін.
О, здрасте, а як же ж?
А як, як? Як вегетаріанці живуть? Кстати, мама, все, привикай. Я з цієї секунди вегетаріанець, блін.
І що, нічого тепер їсти не будеш?
Не буду,
Здрасте, а перець хто буде фарширований доїдать? Я сама не ковтну каструлю повну, тільки вчора зварила.
Да дайте собі, блін, живодьори.
Ди на неї, мала, ну я ж її не рубала.
Зато ти купила е, у- у- убиту, блін, дохлятину.
Так ти сама мене бігала, два дня клянчила: "Мама, хочу перець, мама, хочу перець фарширований". Мама купила і зробила тобі. А як ти тепер будеш їсти супчик, борщик, як?
Обойдусь без супчика і без борщика, буду сама собі варить.
Да, сильно ти там собі свариш.
Да, сильно сварю, зато буде без м'яса, е, вегетаріанський.
Ой, мала, ну дивись сама, вибор твій.
Да, мій вибір так і буде, більше по-другому ніяк не буде. Я не буду таке їсти, ваша така.
Все, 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 хорошо, не кричи, я ж не буду тебе запихати. Ні, так ні, ради бога.
Блін. Ну і що, подумаєш, блін, поїм без м'яса, зачем воно мені надо? І ті яйця, фу, блін, засрати.
Мала, чуєш?
Що, Лер- Лена, заткнись, нічого мені не кажи.
Та я тобі нічого страшного не скажу, не переживай. Мама сказала, що ти вирішила стати вегетаріанцем.
Да, решила.
Ну, а ти в курсі, що вегетаріанці не їдять молоко, яйця, м'ясо, ну і так далі, все, що животного происхождения?
В курсі, я вже почитала. І к чому ти клониш? Ти ж не просто так прийшла.
Ну, к тому, що ти не зможеш їсти всі свої любимі десерти, потому що во всі торти і пирожные входять і яйця, і молоко, так що ти в прольоті.
Н- Ну, ну і що, блін, нічого страшного. Е, Я шоколадкою обойдусь, у мене є шоколад.
Не получится, ти ж не любиш чорний шоколад?
Ну, ні.
Ну, а молочний шоколад, він так і називається молочний. А якщо ти поінтересуєшся і побачиш, як і откуда достають молоко з корови.
Е, стоп, не надо, не хочу, нічого не кажи.
А, кстати, у мене там снікерс є, хочеш?
Не хочу.
Мала, тройний снікерс, но з молочним шоколадом.
Мені все равно.
Хорошо, сама сказала.
Кончена бабка, я сейчас, блин, устрою.
Ой.
Бабка,
Га.
ти що там, блін, курочкам робиш?
Кормлю ось, а що?
Ага, кормиш, блін, щоб сама потом накормиться.
А як же? А, а що таке?
Ти що, живодерка?
Чого це?
Значит, сначала вони тебе кормлять, тобі яички, яички, да, а потом ты еще убиваешь и съедаешь?
Так а на що я їх, по-твоєму, забрала?
А пошла вон, бабка.
Сама пішла, я у себе у дворі, понятно?
Сколько тебе одна курица стоит?
А я їх е, не, не продаю.
А за сколько продашь?
Не за скільки. Іди давай у хату, бо зглазиш і перестануть яйця нести. Мамка вже твоя зиркнула воно, іди давай.
Коняка вонюча, блин.
Цып-цып-цып-цып-цып.
А що це ти така щаслива сидиш? Вегетаріанський шоколад собі заказала чи що?
Нічого, просто задивилась.
Що там, дівчата? Знесли ще яї? А де курі? Боже, і де ж це вони ділись? Може, це ці собаки?
Де? Що ви заглядаєте сюди?
Де мої кури?
Откуда я знаю, де ваші кури?
А це ж тобі, скотиняки, воняло. Це ти щось з ними зробила, да? Так, я буду щас у поліцію дзвонити.
Ви що, совсем уже крыша поїхала на старості год, чи що? На що вони мені надо?
Так отож в том-то й діло, що тобі вони не надо були, це вони мені надо були.
Дирку десь не закрили, от і повилазили.
Да, точно як в тебе з твоїми дітьми получилось.
Так, ідіть давайте, бо щас мітлою як дам по потилиці, будете летіть, придіть і радуватися.
Проститутка. Цып-цып-цып-цып-цып-цып.
Ти смотри. Дівчата. О, ви обі тут чуєте? Е, ви не бачили, де бабкині ці кури ділись?
Ні. А куди вони ділись?
А я знаю, Лена, я тільки що вийшла, дивлюсь, вона в двір заглядає. Я кажу, що таке? Вона каже, це ти моїх курей е, чи випустила, чи вкрала, хер його знає.
А, ну, неудивительно, хто ще буде винуватий. Конечно ж ти. Це ж ти перелізла, наверное, через забор і їх випустила, да?
Та це капець якийсь.
Та да, мам, то бабка сама їх переховала, лиш би на тебе наорать лишній раз.
Да, ото точно. Ну, ладно, хай шукає, не мої проблеми. Ви їсти будете?
Да, щас іду. Мала, ти йдеш їсти?
Ей, да, мам, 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 тільки мені поріж тільки огурці і помідори, я більше нічого не буду. І салатик такий мені зроби.
Хорошо.
Ой, чи довго ти продержишся?
Довго, Леночка, не переживай. Надіюсь, куриці вже десь в Америці.